Вітаю, друзі! Ви на каналі Trinity S B, і сьогодні у нас на огляді нова лінійка комутаторів від Cudy. Чим же ця лінійка відрізняється від інших комутаторів? Easy Smart Switch. Це комутатори з керуванням першого рівня. Що це нам дає? Керування першого рівня дозволяє вам налаштувати VLAN, налаштувати QoS та провести базові налаштування по портам. Для чого це потрібно? Наприклад, ви хочете зробити на своєму об'єкті відеонагляд. Вам потрібно розбити камери по різним VLAN I D. Для цього зазвичай використовують комутатори з таким функціоналом, як L два, але вони коштують досить дорого. Із всього функціоналу L два використовують лише керування VLAN. Для цього можна використовувати ось такий Easy Smart Switch. Для початку давайте розглянемо два перших пристрої в цій лінійці. Це комутатори на вісім та на шістнадцять портів. G S сто вісім E. Ця модель йде в металевому корпусі, має вісім портів LAN та один порт D C п'ять вольт. На верхній панелі у нас є вісім діодів для відображення портів і один діод для відображення роботи живлення. На бокових гранях зроблені перфорації для охолодження, а на нижній грані розташована етикетка з даними для підключення та отвори для кріплення на стіну. G S десять шістнадцять E обладнана шістнадцятьма портами для підключення. Вона також виконана в повністю металевому корпусі, проте має декілька відмінностей. По-перше, на передній панелі додається перемикач з режимом ізоляції VLAN та розширенням дії портів. А на задній панелі знаходиться роз'єм живлення, який підключається напряму до розетки. Також зліва від нього розташований порт для заземлення. Даний комутатор може як встановлюватися на стіл або на стійку, так може встановлюватись і в шафу завдяки вушкам, які йдуть в комплекті. Ці два комутатора являються першими в новій лінійці. Наступні моделі будуть на двадцять чотири та тридцять два порта, а також скоро очікуємо вихід подібних моделей вже з наявністю PoE. А тепер давайте коротко оглянемо адмінпанель для керування та розглянемо технічні характеристики. Так виглядає адмінпанель для керування даними комутаторами. На головній вкладці ми бачимо системну інформацію з активними портами та лінками, до яких вони підключені. В системному розділі ми можемо налаштувати I P-адресу комутатора або ж встановити роботу по D H C P, для того, щоб він отримував I P-адресу від пристрою, від якого отримає інтернет-підключення. Також можна змінити налаштування адміністраторського аккаунту. Але тепер перейдемо до найцікавішого, заради чого ви і будете купувати дані комутатори. Перше – це керування портами. В цій панелі можна створювати транки або віддзеркалення портів, керувати швидкістю маршрутизатора по кожному порту окремо, можна повністю моніторити трафік, і також можна прив'язувати ваші VLAN I D до MAC-адрес.
Доступне розширене керування протоколами S M N P, I G P M, D H C P Snooping та L L D P. Також доступне керування перериванням петель та розгалудженням. Тепер давайте розглянемо, які є режими керування VLAN. Перший і базовий режим – це керування VLAN по M T U. По замовчуванню він вимкнений, але якщо вам потрібно, ви можете на нього перемкнутися. Другий режим – це керування VLAN по портам. Ви можете створити кілька VLAN і прив'язати їх до різних портів. Третій режим – це вісімсот два один Q VLAN. В цьому режимі ви можете керувати VLAN за допомогою маркування трафіку. І четвертий режим – це Voice VLAN, який потрібно використовувати, якщо ви будете підключати I P-телефонію. І друга корисна функція – це налаштування QoS. В налаштуваннях QoS ви можете вибрати один з трьох режимів – S P, V R R або V F Q, в залежності від ваших потреб. А в розширених налаштуваннях ви можете обрати режим по портам, по маркуванню трафіку або ж по тегам трафіку. Доступні функції діагностики кабелю, які працюють лише для гігабітного підключення, та утиліта для пінгування адрес. Також в цьому меню можна оновити прошивку пристрою або скинути налаштування. Тож, як ви бачите, головною відмінністю Easy Smart Switch являється простота налаштування, з якою справиться майже будь-хто. Меню даного пристрою не перевантажено великою кількістю непотрібних вам налаштувань. Давайте підсумуємо. Ці комутатори – прекрасне рішення для тих, хто займається відеонаглядом, підключенням I P-телефонії або інших рішень, які потребують керування VLAN, QoS та іншими параметрами, але не потребують використання L два комутаторів. Чому таке рішення буде найкращим? По-перше, такі комутатори дозволять вам налаштувати всі ваші потреби з VLAN, а по-друге, вони набагато дешевші, ніж звичайні комутатори з L два. Пишіть свої враження та запитання в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!